шістдесят чотири пожежі за добу. Рятувальники Вінниччини ліквідували загоряння в екосистемах площею понад п'ятдесят сім гектарів. В селі Горбівці Літинської громади горіла суха трава, згодом полум'я перекинулось на будинок площею тридцять квадратних метрів. Ще чотири пожежі сталися на території приватних домоволодінь. Через коротке замикання електромережі загорілась господарча будівля в Ямполі. Особливо небезпечними є пожежі в екосистемах. Окрім того, що вигорають десятки гектарів родючих ґрунтів, гинуть і тварини, які весною для свого потомства риють нори у полях та степах. У нас в студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Дійсно, наскільки небезпечними є пожежі в екосистемах і саме для тварин і птахів?
Ну, говорити, що пожежі в екосистемах небезпечні лише для природи, а також тварин і птахів, буде помилкою, таким хибним твердженням, адже небезпека також є і для людей, тому що безпосередньо, коли горить суха рослинність, сміття, спалюється верхній шар ґрунту, всі ці випаровування, шкідливі речовини виходять в повітря. І окрім того, що гине все живе, шкода також наноситься і здоров'ю людини, тому що вона це все дихає.
Де Ес Ен Ес як весною, так і восени постійно проводять роз'яснювальну роботу серед жителів області. Наскільки це дієвий спосіб ось так донести і запобігти стихійному лиху?
На превеликий жаль, сказати, що це досить дієвий спосіб, ми е, стверджувати не можемо, тому що, як показує досвід, як, як показують пожежі за останні дні, за останній тиждень та навіть за вчора, люди продовжують палити, нехтуючи абсолютно всіма застереженнями Державної служби надзвичайних ситуацій, не лякають людей і штрафи, а вони чималі для пересічних людей, варіюються від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч гривень. Вчора був елементарний приклад. Ми виїжджали на пожежу в екосистемі на території е, приватного житлового сектору в селищі Стрижавка. Жінка вирішила попоратись, як то кажуть, на своїй присадибній ділянці та підпалила суху рослинність. Саме цікаве те, що цю територію вона не використовує під господарство, нічим не засаджує, так сказали принаймні сусіди. Але полум'я через сильний поривчастий вітер настільки широко охопило ділянку, зачепивши територію площею понад один гектар. Якби вчасно не прибули наші рятувальники з другої державної пожежно-рятувальної частини міста Вінниці, а їхали, прямували вони у Стрижавку, ну, невідомо, чим би все закінчилось, тому що вони реально буквально зупинили полум'я на відстані близько п'яти-семи метрів від двох житлових будинків.
А окрім штрафу, чи існує більше покарання?
Так, в окремих випадках за навмисне спалювання сухої рослинності та провокування пожеж на відкритих територіях передбачена також і кримінальна відповідальність. Хочу сказати, що з початку року ми маємо такі своєрідні антирекорди. На Вінниччині зафіксовано понад сімсот пожеж на відкритих територіях. Вогнем опалено площу понад шістсот гектарів родючого ґрунту Вінниччини. Це дуже великі цифри. І, на щастя, сьогодні ми вже фіксували, що за минулу добу йде на спад, але сподіватись на те, що люди зрозуміють, ну, ми не можемо, тому що попереду ще вихідні, і попереду ще весна, як то кажуть, коли люди масово почнуть поратись і наводити лад на своїх присадибних ділянках.
Дякуємо, що завітали до нас в студію.
Дякую, що запросили.
А нашим глядачам нагадую, про пожежі в екосистемах ми говорили з Оксаною Урбанською, речницею Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області.